Де калина цвіла, скільки видно, пахли трави, болота і рік, заснував тут колись село наше, козак славний Нечипір Бобир. Нечипорівко, село моє рідне, я вклоняюсь тобі до землі, за сади тихі верби над ставом, найсвятіше за хліб на столі. Поселилися з ними лелеки, залишили для нас добрий слід, діда прадіда ми хлібороби, його славний продовжує рід. Нечипорівко, село моє рідне, я вклоняюсь тобі до землі, за сади тихі верби над ставом, найсвятіше за хліб на столі.
І навчило село наше славне, землю сіять і поле ора, рідну землю свою боронити, і кохати, і пісню співати.
Нечипорівко, село моє рідне, я вклоняюсь тобі до землі, за сади тихі верби над ставом, найсвятіше за хліб на столі. Краю рідний дитинства стежина, в цілім світі навіки одна, із чужого далекого краю, кличе всіх нас додому вона. Нечипорівко, Село моє рідне, я вклоняюсь тобі до землі, засади тихі верби над ставом, найсвятіше за хліб на столі.
Верби й тополі, діброви й гаї, стежка між нивами плідними. Гордо я їх називаю мої, щиро вважаю їх рідними. Ваша краса, ваша врода нерушена, ваше буяння, сади велатно ввійшли в моє серце зворушене і залишилися там назавжди.
Моє дитинство заблукало, давно в некошених полях, його співаючи гойдали дві неньки мати земля. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Далекі стеляться дороги, та посміхаються здаля мені від отчого порогу дві неньки мати земля. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна.
Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Я проведу в дорогу сина, і шлях його благословляв, сумну і радісну годину, дві неньки мати земля. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна.
Я не можу закрити небо, літака та щита не маю, та молитви мої, обереги, я до Бога серцем читаю. Ця молитва за Україну, що гнітує навала ворожа. Маєм гідну і сильну країну, вона вистоїть і переможе. Огортають жіночі молитви усе небо і всю Україну. Перемоги вам, янголи світлі, повертайтесь додому живими.
Вишивала я, вишивала я, щирим шовком сорочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку, дарувала Я, дарувала я вишиванку синочку, як пішов же він, як пішов же він проти бурі й грому, не знайшов же він, не знайшов же він доріженьки додому. Не знайшов же він, не знайшов же він доріженьки додому. І не знайде вже, і не знайде вже ні доріжки, ні стежки. А сльоза моя затуманила шовком шиті мережки. Мій журавлику, мій соколику, не облітана пташко, не діждусь тебе, не докличусь я, серцю матері тяжко, не діждусь тебе, не докличусь я.
Заплакала калина, заплакала весна, не виросте зернина, бо спалена рілля. Біля калини хата стоїть зруйнована, від вражого солдата посивіла земля. І читаю молитву я: Боже, вірю я, тільки Ти допоможеш. Збережи дітей України, захисти від куль та руїни, закривай вогнем, відганяй мечем тим, хто біль несе в наш святий Едем. Не простить земля України сльози матері, домовини. Відженуть катів наша лють і гнів, ми почуємо знов солов'їний спів. Тож єднаймося в час лихих боїв для майбутнього України.
Коли по хрещеному краю були, то напала то битва, тоді людей народилась ця пісня, неначе молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй, калино братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Не про крові пожарища на полях говори, українська родино, рясне суцвіття хай вродить тобі червона калина, на ясні зорі, на тихі води, навіки вічні.
Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна.